Війна внесла корективи у наше життя. 24, я більше пам'ятаю, 18 число, це коли я майже силою, крізь сльози, що ти не хочеш, посадив свою дружину і двох дітей, ще таких малих, потяг, і вони поїхали в Західну Україну, де перед тим зняли квартиру, не пам'ятаю, на місяць, два, тим, щоб сім'ї тут не було, очікування були складні. Ну і 24 числа ці очікування справдалися. Тому день був, я його не особливо пам'ятаю, день був у дзвінках, щоб не йшли на роботу, бо зрозуміло, що друковано в випадках не вийде. Якраз привезли з Києва на друкований випуск «Вісника Че», який пролежав там і був віднесений аж у середині травня. Найбільше я пам'ятаю день наступний, 25. 25-го мені випало <clears throat> хвилин 15 балакати з диверсійно-розвідувальною групою російською. І я до свого сорома їх не пізнав і розмовляв з ними як з бійцями, які йдуть захищати Україну. І коли вони тільки поїхали, мені щовкнуло, що це які не ці стиковки, і це 100% диверсійно-розвідувальна. Тому що ми знову поїхали в магазин, який там майже вже все закрите на завтра було, але приватний якийсь магазин працював і стояла черга. Під'їжджає машинка така непримітненька, виходить <clears throat> троє людей з автоматами в новій українській формі. Один іде в магазин і питає такою нашою чернігівською вимовою, а чи не можна мені прийти без черги? Всі кажуть, іди, іди, все, ну ти давай, друг. Один залишається біля машини, а один йде ніби покурити <clears throat> метрів за 70 і стоїть, спостерігає. Потім я зрозумів, ну, що це все класика. Один пішов закупити харчів красивих, гарних українських, а <clears throat> той стоїть з автоматом наготові, водій не виходить із... А я підходжу до цього, який стоїть поряд з машиною, я кажу, ну що ви, хлопці? І він мені там розповідає, як вони воюють. Ну, коли вони поїхали, тоді мене щовкнуло в голові, що вони розказують, що воювали уже 3 дні, а насправді війна йде ще тільки другий день.
І потім через тиждень в інтернеті з'явилася розпечатка СБУ порядка 30 ДРГ, які були набрані з найманців білорусів поряд із гомельських професійних військових, які, ну, по контракту в російській армії, вони розмовляють так, як ми, мовою володіють, але 3 дні вони воювали у новенькій з іголочки формі. Але, ну, диверсійно-розвідувальну групу я не затримав, на мій сором, тому що, ну, от, це от така історія. І, чесно кажучи, після того я перестав боятися зовсім. Тобто ближче вже нікуди було. 3 снаряди впали через 15 метрів, наступний мав упасти між нашими і сусідкою хатами, в яких відстань там всього 3 метри, і це було пряме попадання. Але він чогось зробив пропуск, і інші вже туди за 20 метрів у городах почали рватися. Ну, це найголовніша була така воєнна пригода, коли було. Ну, отак було. І навіть не встиг злякатися. Ми переїхали на квартиру, яка ще була, яка виявилась у центрі, і де, як не дивно, був газ весь час. І періодично з'являлося світло. І тому там теж було дуже холодно, але вже на лити у пляшки чи в грілки, закип'ятити води, і потім засунути їх у постіль, і потім обніматися з тими пляшками, як із коханою, з тепленькою, з добренькою, і вже можна було спати. Ну і плюс раз у 3 дні я приїжджав сюди, де стоїть мій будинок, тому що я виявився запасливим дядьком, у мене тут є генератор. І я його включав, він гудів, і таким чином у нас, ну, з'явилася можливість набрати води і зарядити телефони. А це окраїнне місто, централізовано, ніхто не добирався. Тому, <clears throat> ну, мене збиралося чоловік по 30, по 40 із різним посудом, набирали води по свої 100-300 літрів. І цей час заряджались телефони годинки півтори гудів цей генератор. За цей час ще встигала нагріти бойлер електричний. І я в холодину роздягався і скакав під гарячу воду в душ з тим, щоб потрібно ж бути ще трошки чистим.
Саме центр міста, готель під назвою «Україна». Ото він так, бачите, отак ракета втрапила. І казав один у Фейсбуці, прочитав, моя знайома їхала з трирічним сином, і він подивився на це і запитав: мамо, а навіщо будинок відкусили? Тому що там, от, зверніть увагу, гляньте, там, наче точно здоровенний динозавр отак уцепив зубами і потяг, і вона така, отака історія була. От друга газета. В окупації баба Маша з сином Дмитром врятували пораненого бійця, видавши за онука та племінника. І приходили до їх росіяни, вони кажуть, це племінники, це такі звичайні люди, які ми бачили ото тільки в кіно про Другу світову війну, що там зберігали бійця. Після того обстрілу я перестав боятися. Тому я, часто просто виходив і ходив, гуляв по вулиці. Дивився, як ведуть себе люди, що відбувається, хто за 2 кілометри почути якісь маленька бавовна, тоді вона в нас, на жаль, була. Хто кидається на землю і лежить там, хто не звертає взагалі ніякої уваги. Що відбувається біля магазинів, наскільки люди ввічливі, наскільки вони не сваряться з продавцями за тим хлібом. Значить, і я просто ходив, і мені було просто цікаво. Плюс я періодично, як тільки з'являвся зв'язок, зв'язувався зі своїми людьми. З'являвся інтернет, сім'я потім переїхала в Італію, ну що тут робиш? Тут тоді зі сльозою на очах так за секунду вона виступила, ти її змахнув і пробуєш дозвонитися, поговорити, як ви там. Ні, під роки ж робиш все ж сентиментальнішим, нікуди від цього не... Це звичайне путі. І тому нічого я такого особливого не робив. Люблю читати, тому читав детектив. Слава Богу, я читатель, люблю читати, і електронна книжка в мене хороша, вона з підсвіткою. І є світ, нема, книжку включив, і детективчик там. Антологія сучасного детектива у 32 томах, наверное, томів 8. Але якщо виключать світло, то я вже і дівчат навчив. Водій головний по заводці генератора, я на другому місці, а коли нема ні того, ні цього, вони обліплюють його, як бджілки, його викатити треба на крильцо, щоб не завоняло все. Заводять, навчені вже, курси пройдені.
Посвідчення тільки не видав. Заводять, і в нас з'являється світло, і всі працюють. Комп'ютери працюють, верстка йде, набор йде, все, що можна робити. Ще я для центрального нашого комп'ютера купив таке здоровенне джерело безперебійного живлення і акумулятор такий здоровий, наче танковий. І тепер у нас, якщо щось з тим генератором трапиться, да, чи він вже не заведеться, чи це є. Ну, цей центральний комп'ютер, на якому верстка, він десь годин до 10 зможе працювати на цьому джерелі безперебійного. І взагалі підготовка до тепла, до зими, ну, я почав цим у газеті, це крім повоєнних доль, значить, другий напрямок у нас у газеті — це люди добрі, займайтеся теплом, займайтеся теплом, готуйтеся. Це найгірше, що може бути. Це мається на увазі не дай Бог там вже усю зиму. А навіть якщо у морози не буде 3 дні тепла і людина не готовиться, це, ну, такий жах буде. А для цього потрібно просто, ну, купити найзвичайнісінький одяг. Купити найзвичайнісінький теплий. Це на крайній случай, це одяг крайнього дня. Бачите, що це таке? Це ватяні штани отакі. Отакі. Вони теплі. На всяк випадок, як я у їх улізу, ну, не візьме не мороз, я не знаю наскільки. І поряд така, теж такого вида, ну, спецодягна куртка. І, ну, це просто потрібно робити. Ну, словом, потрійний запас і для себе особисто вдома, і для редакції. Для редакції. Я їм сказав, усіх мають бути, якщо буде холодно, усіх мають бути бурки. От вони, рідненькі. Це надзвичайно дешево і дуже сердито. Ще 6 місяців я планую працювати, звичайно, і чекати перемоги. Хотілося б її дочекатися саме в цей період. Бути журналістом під час війни – це абсолютно однаково, як і в мирний час. Тільки важче, бо мін не було і всяке інше залізяче не літало.